Сьогодні будемо говорити про ризики для волонтерів, про те, як донатять великі ай ті-компанії та про новий ві ар-шолом. Це дев'яносто дев'ятий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Через прогалину в законі волонтери мали би сплачувати податки за придбані дрони і Starlink. Як пропонують врегулювати це питання? Цю проблему підняла очільниця фонду Dignitas Люба Шипович. І в чому там суть? За час повномасштабного вторгнення дуже було багато волонтерства, люди дуже багато збирали на банки. Що таке банки? Банки – це просто рахунок приватної особи. Фіз-, ну, фізичної приватної особи. А доходи фізичних осіб мають оподатковуватись двадцятьма відсотками. Окрім того, завезення техніки і взагалі товарів понад там ліміт певний, воно теж оподатковується двадцятьма відсотками. І схоже на те, що якщо дивитись на букву закона, то дуже забагато ким можуть прийти. Ухвалена там постанова уряду і закон прийнятий, який мав би волонтерів звільнити від цих проблем. І для цього в тому числі створювали спеціальний реєстр волонтерів. Але є ще постанова Кабміну, де є перелік товарів, які не мають підпадати під оце оподаткування. І цікаво, що в цьому е, списку немає дронів, тепловізорів, антидронових рушниць та старлінків. А це прям дуже суттєва е, частина того, що люди купували бійцям на фронт. Якби весь час волонтерам говорили, що да ви не переживайте, це просто постанова, ми якщо що і внесемо, і все таке, але щось воно не дуже йде. І Мінфін якби натякає, що грошей мало, тому, е, тому треба до цього обережно ставитися. Плюс Мінфін наполягає, що правило звільнення від оподаткування має розповсюджуватись лише на зареєстрованих волонтерів. І за дві тисячі двадцять другий рік реєструватись можна було тільки до кінця року. Там була ота історія з тим, що реєструватись е, можна було тільки офлайн, хоча ніби збирались зробити е, онлайн, але дія злилась з цього. Ну, тобто вони для себе побачили певні ризики, ми про це говорили в інтерв'ю з Банніком, що, мовляв, цим можуть зловживати. І незрозуміло, незрозуміло взагалі, чому це все регулюється такою не дуже гнучкою штукою, як постанова Кабміну, тому що там наводиться в матеріалі приклад, що от зараз військовим почали бути потрібні прожектори, тому що за допомогою них краще видно в нічному небі дрони. І їх, ясно, що теж немає. І виходить, що якщо це дорогий прожектор, то, ну, якби він теж не підпадає. Зрештою, сторони домовилися точно, сторони – це активісти, зокрема з фонду Dignitas, Зрештою, сторони домовилися точно включити у постанови дрони, тепловізори та Starlink, каже Шипович. У пості на Фейсбук Марченко, це міністр фінансів, згадав лише дрони, а також анонсував, що уряд призначить уповноваженого, який швидко реагуватиме на запити військових та волонтерів. Призначення уповноваженого звучить як більш-менш системна міра, тобто, що буде людина, яка прям за це відповідатиме. Але загалом ситуація не дуже приємна. От зрозуміло, що в нас вже більше року там закрите небо. Ну, не купують дрони для того, щоб знімати весілля, та як вони призначені виробником, чи кажуть, що призначені виробником. Тобто ці дрони, вони так чи інакше опиняються на фронті. Чому не можна просто ці групи товарів вилучити, незрозуміло. Тут можна мені заперечити і сказати, що а там хтось на цьому заробляв і нагрівався. Ну, це просто ринкові механізми, і, і мені здається, що вони не цим мають хендлитись. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Збір. Відправ акулу на море. Доу разом з благодійним фондом «Коло» збирає десять мільйонів гривень на покупку шарків, п'яти безпілотних літальних апаратів. Спробували з цим зробити інтерактивчик, там є майлстоуни в зборі, тобто акула подорожує на море, для цього їй треба дістатись до Бердянську, Маріуполя, Євпаторії, Ялти і зрештою Севастополя. Це відповідні відмітки по сумам. Станом, коли я це пишу, акула доплила майже до Маріуполя, і я дуже хотів би, щоб ми допомогли їй дістатись Євпаторії. Але що найголовніше для того, щоб збір відбувався і, і, і гроші капали? Треба якомога більше охоплення. Для цього, для цього запустили флешмоб. Дістаєте свою фоточку з Чорного або Азовського моря, постите в соцмережі і даєте в посиланні, якщо це Фейсбук, даєте в коментарі посилання на збір. Зараз важко, зараз збори йдуть не так активно, як колись. Але повторю те, що казав в цих новинах десятки разів. Якщо не ми, то, то хто зрештою це зробить? І тут би мали з'явитися мої фотки з Чорного та Азовського морів, враховуючи, скільки років свого життя я прожив в Одесі. Але всі мої фотки літні, вони чомусь в офісі під кондиціонерами. Без П Д В і мита в Україні спростили ввезення складових для безпілотників. Верховна Рада ухвалила два законопроекти, які мають підтримати Мілтек, і тепер компанії, які виробляють Б П Л А, можуть е, там подавати заявки і, головне, звітувати за те, що вони компоненти використовують для безпілотників, і тоді їм не потрібно з цього сплачувати П Д В та мито. Е, як справедливо зазначають в коментарях, чому, чому тільки зараз?
В Україні скасують пільговий двохвідсотковий податок і повернуть документальні перевірки бізнесу. Верховна Рада ухвалила закон. Тут знов на мене польється, що я там захищаю Гетманцева, але та, це його ініціатива. Не треба плутати оце з наїздами загалом на систему ФОПів. Чому? Тому що коли почалась війна, для існуючої системи ФОПів ввели певні послаблення. Перше послаблення, чи його продовжили з часів ковіду, можна не платити єдиний соціальний внесок. І оця штука, вона зберігається. Друге послаблення, для ФОПів другої групи можна не платити єдиний податок. Там подається спеціальна заявка і ви звільняєтесь від цього. Третє, це те, що ФОПи третьої групи, як більшість айтівців, вони могли подати заявку і почати платити не п'ять відсотків з надходжень, а всього два відсотки. За це їм треба було звіти подавати не щокварталу, а щомісяця. Зазвичай разом з оцими всіми штуками Гетманцев ще й каже, ну і взагалі у нас там ФОПи використовуються для приховування трудових відносин. Так от, оця штука – це тільки на вимогу ем ве еф про те, щоб зняти оці пільги з розмірів єдиного податку. Тобто, для другої групи він там повертається, він там двісті чи дві чи три тисячі гривень, він фіксований. А для третьої групи він тепер не може бути два відсотки, він завжди п'ять відсотків. Мені здається, що це досить логічно. Чому? Тому що коли почалась велика війна, бізнеси були в шоці, і у багатьох там зламались ланцюжки роботи, коротше, не мені вам розповідати, що, що відбувалося. І держава дала швидку пілюлю, можливість на податках економити. Зараз пройшло півтора роки. За цей час ситуація дещо стабілізувалася. Тобто ті, у кого бізнес постраждав, вони можуть закрити свої ФОПи. Ті, у кого він працює, ну, відсоткова ставка п'ять, вона не дуже велика. Ну, для другої групи там фіксований розмір. Тобто, якби ці міри, вони були для того, щоб пережити оцей перший шок, а далі людина має, по ідеї, вирішити, що вона робить з своїм підприємством. І от наразі новина тільки про, про те, що оце роблять. Не можу утриматись, не розповівши про цікавий факт про українське податкове програмне забезпечення. Там завжди якісь у них пригоди, там то квитанції про прийняття декларацій приходять з помилками, то ще щось. Зараз ситуація така, значить, ті, хто взагалі не платили єдиний податок, це я зараз говорю про другу групу, це може не дуже релевантно для айтівців, але, я думаю, додає штрихи для загальної картини. Тим, хто взагалі не платив податки, в кабінеті платника податків там нараховувався борг. Ну, всім, хто платив, хто платив, не нараховувався, хто не платив, нараховувався. Тим, хто взагалі не платив, цей борг списали. Тим, хто місцями платив, ну, а там є така опція, типу, я не можу платити, а потім я можу. Чи навпаки, я там перший час міг платити, а далі не можу. Так от, от ті, у кого заплачено, але не все, але вони подались на цю систему, почали приходити листи, у вас заборгованість, ай-яй-яй, е, оштрафуємо. Е, це швидше за все баг, його швидше за все виправлять, але бісить, коротше.
Які ай ті-компанії задонатили найбільше на гумдопомогу та зе ес у? Дослідження ен ве. Видання ен ве провело опитування. Яким чином? Тут дуже важлива методологія. Надіслав запит у п'ятдесят найбільших за обігом приватних компаній України, а також у десять найбільших ай ті-компаній із запитанням, скільки коштів вони спрямували на зе ес у, гуманітарні цілі, пов'язані з війною. Це через кому все. Відповідь надали сорок сім компаній, решта вирішили не розкривати таку інформацію, посилаючись на конфіденційність та безпеку. Разом ці компанії задонатили більш ніж сімнадцять мільярдів гривень. І виявляється, що, виявляється, що Global Logic задонатив мільярд гривень. Редакція dou е, спитала, на що саме донатили, і вони відповіли, що це, так як питання було про взагалі, то вони туди включили в тому числі допомогу співробітникам, пов'язану з війною. Наскільки я знаю, у, наприклад, ЕПАМа теж там, якщо порахувати ці видатки, то, то вони досить великі, але рейтинг виглядає не супер об'єктивним. Чому? Тому що, ну, найбільші ай ті-компанії – це, як правило, найбільші по кількості співробітників. А ми знаємо, що продуктові компанії, вони часто інкорпоровані не в Україні, і в них не дуже багато співробітників, і вони в цьому плані пролітають нижче радарів, але при цьому могли виступати е, дуже потужними донаторами. І е, я сподіваюся, що колись редакція dou зробить свій рейтинг, е, тому що, ну, мені взагалі здається, що про це варто говорити, тому що приклади донацій, вони надихають інших людей теж підтримувати Збройні Сили. До речі, якщо ви задонатили на Shark, напишіть про це в своїх соцмережах. Це важливо. Застосунок чатджпт став доступний в Україні, але поки тільки для iOS. Там з цікавого тільки в цьому застосунку тільки те, що йому можна пробувати диктувати голосом, але при цьому свої повідомлення він читати не вміє. І це досить прикро, тому що особисто для мене б питання свіжих казочок на ніч було б вирішено остаточно. сі і о AltexSoft Олександр Медовой очолив ай ті-комітет громадської ради при, при Мінцифрі. Він е, був головою наглядової ради Харківського ай ті-кластера і був, е, чи є президентом і сі і о AltexSoft. Він е, для себе виділяє такі пріоритети. Перший пріоритет – розвиток ай ті-освіти, другий – забезпечення комфортного середовища для роботи бізнесу і ай ті-фахівців з точки зору законодавчих обмежень та податкових умов під час війни, зокрема у просторі Дія Сіті. Е, я щось думав, що там і так все добре. Е, Промоція української ай ті-індустрії в глобальному просторі для потенційних клієнтів та інвесторів. В коментарях задаються питанням, а як потрапити в цей комітет? Поки що Мінцифри не розказали процедуру, бо там аж цілих тридцять місць, цікаво, хто там сидить і чим займається. Але отакий от є орган. Важливо розуміти, що оці всі громадські органи при міністерствах, вони е, одне з двох, як зустріти динозавра. Е, або вони працюють дуже ефективно, або вони не працюють. Побачимо, як буде з цим. О, використаю доступний медіаресурс для власних інтересів. Якщо серед глядачів є люди, які мають досвід роботи з е, headless сі ем ес-ками типу Strapi або особливо цікавить Directus, напишіть в коментарях, як вам взагалі ці платформи, бо мені потрібно для однієї штуки, і цікаво, які підводні камені можна зустріти, які, можливо, проблеми. Там зрозуміло, що все досить складно з прайсингами. Але, коротше, якщо у вас є якийсь такий досвід, що ніколи знов, пишіть про це в коментарях, мені буде дуже корисно і цікаво. Або особисто мені напишіть, буду дуже вдячний. Співпраця з НАТО, Defense Tech і євроінтеграція. Федоров розповів про результати візиту до Брюсселя. Команда Мінцифри з'їздила в Брюссель, повернулася, там е, говорили про співпрацю НАТО і все таке. Що там цікаво, вони сказали, що будуть ще тісніше співпрацювати з НАТО і, зокрема, сподіваються на те, що там якісь гроші прийдуть, які потім потраплять в Brave One, і це буде корисно для українського мілтеку. Також вони там доєднались до якогось е, GovTech for All е, інкубатора, GovTech інкубатор, тобто є інкубатор, який от всі ці е, стартапи, які співпрацюють з державою, підтримує. Також виступив в Європарламенті і, е, що цікаво, команда Мінцифри налагодила робочий контакт із ще одним цифровим міністром, державним секретарем Бельгії Матьє Мішелем, та домовились підтримувати Бельгію у створенні Digital ай ді. Е, звучить дуже круто. Україна підтримає Бельгію у створенні Digital ай ді. Від початку року у світі звільнили понад двісті тисяч технічних спеціалістів. Це більше, аніж за весь дві тисячі двадцять другий рік. Власне, не знаю, що додати. Зарплати і портрети ай ті-спеціаліста. Велике літнє опитування dou. dou почало літнє опитування про зарплати і портрети ай ті-спеціаліста. Воно ще відоме в широких колах як зарплатне опитування dou. Дуже закликаю всіх, хто дивиться, піти і заповнити, якщо ви працюєте в ай ті, піти і заповнити цю анкету. В Україні немає іншого настільки ж повного зрізу з інформацією про те, що робиться на ринку. І чим більше людей заповнять цю інформацію, тим більш повною у нас буде картина. Це дослідження, воно не репрезентативне, тобто там воно не публікується в вигляді якихось там унормованих показників і, і так далі. Воно тим повніше, ніж більше людей його заповнять. Більше того, анонімізовані дані, вони потім завжди викладені в open source. Тобто вони можуть бути вами використані для чогось, на відміну від всіляких закритих опитувань. І зарплатний віджит dou, який базується на цьому опитуванню, це те, що якби вирівнює ринок, допомагає вам отримувати і нам, і всім отримувати справедливі компенсації на роботі і все таке. Я не бачу жодної причини, чому, чому ви це ще не зробили, якщо ще не зробили. Пентагон уклав угоду зі SpaceX, щоб закупити Starlink для України. Кількість і вартість не розголошують. З Старлінками все складно і просто одночасно. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Федоров написав в Твіттері, але ми знаємо, що насправді там були перед тим переговори. Вони публічно розіграли цю штуку, що його просять включити, Маск таки каже включіть, і Старлінки потікли в Україну. Дуже класна технологія, дуже класно працює, всі дуже задоволені. Як вони взагалі потрапляли в Україну? Ну, дуже багато волонтерських, коли люди просто купують, привозять, замовляють форвардерами е- і платять з своєї кишені абонплату. Другий спосіб – це всілякі державні програми. USAID чимало старлінків закуповував, е- і, я так розумію, чимало офіційно наші органи. Але Маск не раз говорив, що для нього це збитковий проект і все таке, і що він там допомагає Україні на багато мільйонів доларів. І от я так розумію, що в їх цих внутрішньоамериканських тьорках у Маска таки вдалося збити трохи грошенят з Пентагону, обсяги поставок і суми не розголошуються, швидше за все там якась ну, така нецивільна ціна, але загалом працює і слава Богу. Через популярність ai технологій виробник чипів Nvidia досяг одного трильйону ринкової вартості. Вітаю з цим е, працівників Nvidia, особливо тим, у кого є стоки. В Києві є офіс Nvidia, сподіваюсь, у них була якась опціонна програма. Це кльова новина. Чому кльова новина? Тому що Nvidia – це класна технологічна компанія, яка справді робить інновації, робить круті чіпи, робить круті суперкомп'ютери. Це не просто там пташечок по свинкам запускати. Треба сказати, що Nvidia, мабуть, кон'юнктурно дуже пощастило. Ну, окрім того, що вони багато якісно працювали. Пощастило в тому плані, що був спочатку гайп навколо криптовалют, а їх продукти, вони з цим добре дружать. Потім стався гайп з ai, потім десь між цими подіями сталася пандемія, і люди закрились по домам і почали теж більше купувати ігрові комп'ютери. І от наслідок того, що Nvidia себе дуже класно почуває, їх технології справді широко використовуються в ai, використовуються не тільки на серверах, у них там є всілякі рішення для того, щоб, наприклад, там в автомобілі вбудовувати ai рішення, автопілоти і все таке, це, це, як правило, працює на їх технологіях.
Е, Коротше, мені як гіку дуже приємно, що така гіківська компанія отримала велику капіталізацію, а це значить, що вони зможуть е, продовжувати себе гарно почувати і багато грошей інвестувати в нові продукти. В Україні дозволили організовувати bug bounty. Що це змінить і як працюватиме? Виявляється, більша частина bug bounty в Україні була незаконною. Чому? Тому що е, оце дослідження систем безпеки на предмет їх вразливості – це була стаття. Ви навіть як е, власник якогось бізнесу чи ресурсу не могли сказати, а от тут у мене жодних претензій. Ну, тобто ви могли, ви могли про це не розказати правоохоронцям, але формально навіть, ну, не, не було можливості дати якісь гарантії. Ну, це приблизно як там людина не може дати е, якби дозвіл на те, щоб її там побили дуже сильно, та? Тому що це все одно може стати складом злочину. От так само було з Bug Bounty. Там були якісь виключення для державних установ, а тепер в цей закон вписали норму, що загалом компанії, які хочуть провести якесь таке тестування безпеки, можуть це зробити. Ну, клас. чат gpt і Bard допоможуть зростанню ринка штучного інтелекту до один і три трильйони доларів до дві тисячі тридцять другого року. Bloomberg прогнозує, що ринок штучного інтелекту буде зростати от аж до одного трильйону, і це буде наступних десять років відбуватися. Але що цікаво, що за дві тисячі двадцять другий рік ринок був сорок мільярдів доларів, і здебільшого зростання буде за рахунок попиту на інфраструктуру. Коротше, більшість цього бабла дістанеться Nvidia. Наступним полем битви Google і OpenAI може стати Firefox. З Firefox досить драматична історія. Це колись був єдиний нормальний браузер в період занепаду Internet Explorer. Потім в нього в цей же період йому чимало грошей давав Google, але Google паралельно пилив свій Chrome. І потім Chrome з'їв дуже багато долі, в тому числі Firefox. Ну, коротше, Firefox лишається гравцем три, чи яким там. Більша частина грошей – це від пошукових систем, але пошукова система головна одна. Тому вони, ну, і інші не могли платити конкурентні гроші, а Google не було сенсу платити багато. І зараз, я так розумію, у продукті Firefox бачення, що а от чат-боти – це має бути окрема штука. Вони окремо хочуть продавати її, тобто пошук пошуком, а чат-бот буде на окремому аукціоні розігруватися. І, швидше за все, там буде така ніфігова заруба між чат gpt і Google. Також туди ж, звісно, Microsoft хоче зі своїми технологіями. Коротше, Firefox підзаробить, і я думаю, що це добре. Взагалі, я історично великий фанат Firefox, мабуть, найбільший фанат Firefox з тих, хто ним не користується. Тому що мені, як фронтенщику, коли доводиться його відкривати, все дуже приємно, дуже класно працює і все таке. Я недавно, буквально пару тижнів тому, спробував на нього повністю перейти, поставив one password, все класно, все працює.
Але ну, це ж неможливо. Тільки там іде шостий десяток вкладок, і, і такі задачки, як типу двадцять гігабайт загрузити на YouTube, для нього стають непідйомні. Ну, прям вилітав декілька разів. Це дуже сумно. Я щось думав, що у них з цим краще. Якщо я щось неправильно роблю з Firefox, напишіть про це в коментарях. Цукерберг анонсував нову ві ар-гарнітуру за кілька днів до презентації Apple. Анонсував він е, гарнітуру Quest три. Quest три е, – це гарнітура Oculus, яка автономна. Тобто їй не потрібен комп'ютер і дроти від гарнітури, в неї там всередині Android і вона самостійна. І взагалі є така експертна думка, що квести – це такі найбільш консюмерсько-френдлі пристрої, які є на ринку. Я сам трохи користувався квестом попереднім, ну не оцим новим, і він приємний. Що з ним робити, не дуже зрозуміло, тим паче в ігри я граю мало, але, ну, типу, норм девайс, все там працює. І він буде коштувати п'ятсот доларів. Там багато хто розчарований, що екран став не кращий, але <laughs> я що ще хотів сказати. Гарнітура від Apple ще не вийшла, а вже, от принаймні в новинах, кажуть, що під цей неіснуючий продукт Apple інші починають підлаштовуватися. Ну, тобто, зрозуміло, що коли це з телефонами, та, коли там кажуть, там Google намагається там зарелізити якусь фічу раніше, ніж вона з'явиться у айфона. А тут ще взагалі немає цього шолома еплівського, а, а вже там, типу, Цукерберг намагається встигнути. Е, не знаю, можливо, він намагається встигнути тільки в головах журналістів, але скоро даб даб, дабл ю дабл ю ді сі, девелоперська конференція від Apple, там чекаємо новинок, кажуть, що їх найдорожчі моделі оновляться, і з'явиться оця сама ві ар-гарнітура, яка дуже сильно змінилася з тих пір, як її починали розробляти, бо спочатку хотіли, щоб це були окуляри, які можна цілий день носити, потім вони перейшли до концепції такого е, домашнього монітору. Побачимо, побачимо, що вони випустять. Там якісь мільярди доларів на розробку витрачені, вартість прогнозують три тисячі доларів, і нібито це вони в ноль будуть продавати, але вірять, що буде успіх прямо як у Apple Watch. Що ви очікуєте від ві ар-гарнітури Apple, пишіть в коментарях і чи будете купувати. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять сім тисяч сто тридцять три долари, курс етеру одна тисяча дев'ятсот один долар. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!